Привіт усім! Я рада вітати вас на моєму каналі. Цей влог розпочинається з того, що ми поїхали у сусіднє місто, щоб там погуляти та смачненько пообідати. Це, власне, я і Богдан. Дивіться зараз, що ми будемо робити.
What?
Warum?
Тут пригодилися мої навички викручування води з криниці. <laughs> Пригадалися ті часи. Богдана, розкажи нам, будь ласка, що ти замовив?
Powiem так, to jest kolejna спроба спробувати стейк.
Стейк. І ти хочеш порівняти, чи буде він смачніший, чим <laughs> ти готуєш?
Oczywiście, oczywiście.
Що ти п'єш?
Пиво.
Ал...
Безалкоголове.
Безалкогольне, ну, звичайно. А що це в тебе за футболочка така гарбуз?
New.
Ні, ні, t-shirt.
New one.
Родичі гарбузові, понятно.
Ні. Олесільда. Що ти п'єш?
Я, зам... Я замовила Virgin Mojito безалкогольне. І також я замовила салат Цезар.
Ти тільки що ковтнула слюну?
Да, бо я подумала про нього. Ми знаходимося зараз в ресторані Мейсі. Це такий більш знаменитий в наших кругах ресторан. Ми колись тут були на сніданку, і він був просто люкс. Ми другий раз вже сюди прийшли, тепер на ланч. Тут Богданові до пива принесли ще такі крекери. Вони ось отакого темного хлібчика і з перчиком. Дуже смачні.
Тільки Олеся його з'їдає.
Принесли Богдану, а з'їдаю я. <laughs> Я взяла в тебе пару штук, що ти розказуєш. Ну і що, Богдан?
Не, тільки мені ніколи це не похоже на стейк.
Приступаємо.
Ну який це стейк? Це типу кусок м'яса.
І що ти нам скажеш, Богдан?
Типу вдома таке саме почти. Може, трохи вкусніше вдома.
Тобі не вгодиш, Богдан. Ти хочеш сказати, що в Польщі тобі було смачніше тоді в Гданську? Власне, мій салат Цезар, вони ще до нього положили сільотку. <laughs> Не знаю, дуже дивно. Але цікава подача на такому шматку ем, листя салати. Я тут не знала, як, як його розпочати, цей салат.
Так, пробую оцю рибку, яка була в цьому салаті. Вона дуже смачна.
Як?
І так показую вбиральню цього закладу, вона дуже красива. А ще, що мене вразило, це оця вітрина з брендовими речами. Скажіть, чи ви щось таке подібне десь бачили в якійсь вбиральні якогось закладу? Це реклама магазину, який перепродає та скуповує брендові речі. А сам ресторан дуже красивий, він дійсно розкішний, і тут подають дуже смачні сніданки. І так, ми вже вийшли після ресторану і зробили з Богданом такий висновок, який?
Вкусно тільки вдома все.
<laughs> Ні, що в цьому закладі дуже класний сніданок, але ланч, знаєте, ну, з п'ятерочки десь на троєчку воно дотягнуло, тому що я заказала салат типу Цезар, і вони там додали від себе ще сільотку.
Сільотка яка.
<laughs> Таке, знаєте, дивне трошки поєднання смаків було. І мені не сподобалось, що воно було все на цьому куску салату, і треба було його кришити, той салат самому. Ще поработати над тим салатом <laughs> треба було. А ти, Богдан?
Ті куски м'яса, вони не похожі на стейк просто. Стейк має бути як стейк, а не куски м'яса. Це вже другий заклад, в якому так само подали.
Угу.
Таке особі.
Я замовила собі безалкогольний мохіто, і він був засолодкий, як на мене. Я не люблю таке солодке, дуже багато дали цього сиропу. І за такий е, обід, за Богдановий стейк, безалкогольне пиво, за мій салат типу Цезар і мохіто безалкогольне ми заплатили скільки, Богдан?
сімдесят євро.
сімдесят євро.
Забагацько за це. Не занадто вкусно.
<laughs> Ну, не було не, такої прям насолоди, аж не отримали. Але нормально, просто нормально, отак.
Е, в цьому будинку квартира коштує приблизно чотириста-п'ятсот тисяч євро, так.
О, там
Десь квадратів вісімдесят.
<laughs> дуже класні наверху такі апартаменти.
Той наверху двохповерховий, то напевне, що там мільйон приблизно буде.
Мільйон. <laughs> Там дуже гарний район. Водоспадик такий є маленький.
Близько Лідл, ззаді дому. Яхточку можна запаркувати.
Підземний паркінг, ну і тут центр.
Я до тебе не гаркну, я тобі об'яснив.
Ну, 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 яке хамське.
Ні, така квіточка.
Ні, ти зовсім не квіточка.
Я тобі сказав, що? Зараз дам по шиї.
Ти как? <laughs> Ти кактус, Богдан.
<laughs> Кактус то тільки ти.
То що, розкажи, Богдан, який в тебе план ще на сьогодні? Відпочивати.
Chill, only chill today.
До речі, в нас сьогодні...
Coffee.
Це в нас другий день такий, що вже тепліше, і ти вже поїхав і купався навіть зранку.
Другий чи третій, да, я сьогодні купався.
І як водичка тобі була?
Perfect, чудесна водичка.
Богдан уже все, вже відкриває сезон пляжний. І що, на пляжу був тільки ти і качки, напевно. <laughs> На другий раз бери мене ще з собою.
Ти не хотіла йти?
Я була зайнята.
У мене англійська.
Да, ні, в мене була англійська. Тому я з тобою не поїхала, щоб я тебе засняла. Щоб ти показав, як ти приймаєш водні процедури свої. <laughs> Guys, ми купили в Декатлоні, були пару тижнів тому такі ракетки за тридцять євро. І вже один раз грали з Богданом біля дома бадмінтон, звісно ж, я виграла, бо я не люблю програвати. У мене ось така ракетка з рожевим кінчиком, бачите, отут рожевий. А в Богдана така сама, дуже легенький, аж непривично було, бо в мене взагалі-то вдома в Україні такі дерев'яні, такі добротні, а ці такі легусінькі, що майже не чувствується. А в Богдана така з голубим оттінком. <laughs> Отак. Так що зараз будемо грати. І дивіться, що у нас тут є. Кавун. Богдан купив. І такі воланчики ще йшли в комплекті дві штучки.
Перша ігра пошла.
А потім до нас приєднався знайомий Богдана, і ми дуже весело провели час, граючи в бадмінтон. Це було класно.
Богдан, Богдан, а скажи, будь ласка, коли ми вже так на кулях політаємо?
Можливо.
Можливо. Ви можете дати більш точнішу відповідь? Якщо можливо, то коли? І чи знав, що ти в наших краях літають кулі?
Знав, що літають. А коли, коли, побачимо коли. А як тільки, то зразу.
Кобилиця лежить. Ой, все з тобою понятно. У мене тут робочий процес. Картопелька вариться. Сосісочки зварені. Пів коко лишилося зі сніданка, то я його доїм. Руколка помита тут лежить. І я тут роблю салатик. Така робоча атмосфера. Зараз я його заправлю йогуртом і буду їсти. Ням-ням. Доброго здоров'ячка усім. На годиннику зараз шоста п'ятдесят п'ять. Знаєте, куди ми приїхали? Де ми знаходимося зараз? В таку рань. Пане Богдане, розкажи нам.
Добрий ранок.
Фізкульт, привіт.
Фізкульт, привіт. Взагалі пробувала воду?
Ні, не пробувала.
Я попробую.
Я навіть не хочу до неї підходити.
Дивись, яка вона прозора. Я попробую.
Куди ти мене привіз, Богдан?
Я зараз буду приймати ванни.
І сонячні, і водні.
Да.
І Богдан мене запросив місце в першому мені ряду <laughs> на це зрелище, щоб я подивилася. Це вже, Богдан, який буде за сезон, ти будеш купатися другий раз?
Ті- тільки друг.
Тільки другий раз. Ну давай ми тебе заснімемо, бо я не знаю, чи я ще коли <laughs> з тобою на другий раз поїду сюди чи ні. Ви вже зрозуміли, що цього озера буде в мене багато, тому що це найближче озеро до нас. То ми тут будемо виводитися вже. Всі качки нас будуть знати, які там плавають. <laughs> Привіт. Вона вже знає, вона познайомимося. Я не знаю. Скажіть, будь ласка, вам таке подобається? <laughs> Ви б пішли б купатися? Видрій. А розкажіть мені, самець видри. Це буде видрій? <laughs> Знаєте, видра, як говориш, то зразу типу видра, дівчинка. Оце видрій. Нутрій. Як бачите, Богдан купається не самий. З ним ще два компаньйони позаду, дві качки. Підтримують йому компанію.
<laughs> Знаєте, скільки мені показує, що зараз вісім градусів <laughs> на дворі? Ні, ну мені здається, що е, тепліше. І сьогодні в нас буде аж двадцять один. Так що, да, зовсім не є гаряче, холодно. Кажу, мені холодно тут сидіти, Богдан сказав, що вода тепліша, і зайшов назад в воду. <laughs>
Ось всі пішли, заходь, водичку.
Ні, мені навіть холодно тут сидіти, що там казати.
Чого?
Подивися, гусяча лапка.
Пішли.
Ні, ти що смієшся? Місцеві жителі снідають. Нікого нема. Паркінг цілий вільний. От тільки ще одна машина і наша. На такому красивому пейзажі буду я закінчувати це відео. Я щиро вдячна вам за перегляд та буду дуже вдячна вашій підтримці у якості вподобайки та якомусь хорошому коментареві. Я вам бажаю, як завжди, усього що найкращого та побачимось!